Давайте подивимося, що допомагає мені вистояти в якійсь ситуації. Які ваші якості допомагають вам вистояти в якійсь ситуації складній? Знаєте, про що кажуть? Про те, що ви, знаєте, ви, в першу чергу, у вас є якась підтримка, можливо, підтримка зверху, і, знаєте, ви, для, ви, ви це знаєте. Карта вибору про що? Знаєте, про те, що ви, в першу чергу, знаєте, що ви завжди все залежить від вас. Ви не скидаєте з себе відповідальності якоїсь, що ви наскільки продвинутий, наскільки ресурсний, що ви здатні відсікти, що вас не сколихнуть якісь миттєві е, ситуації неочікувані, тому що ви знаєте, що біля вас підтримка, і тому що ви знаєте, що ви маг свого життя і що від вашого вибору залежить ваше подальше життя. І ще. Знову таки, про те, що ви в якомусь партнерстві, і це партнерство абсолютно чисте. В когось просто партнер підтримує, в когось сила підтримує, покровителі, хтось просто віруючий. І кажуть про те, що тут у вас все чисто, все ясно, все прозоро, і тому ви знаєте, тому ви так легко рухаєтеся. Давайте візьмемо вам пораду. Порада тут, дівчатки, знаєте, про що кажуть? Про те, що от ви, можливо, знаєте, ви згадуєте часи, коли ви ще не були наскільки пробудженим, і от тут карта саме замок, знаєте, про що? Про те, що е, наскільки ви колись обмежено мислили, але зараз, зараз ви прекрасна, зараз ви на коні, зараз ви і є той кінь, і ви полетите туди, куди захочете. Ви самі направите, самі себе поведете, і вас закриють, де потрібно. Приймайте во благо.